Привіт усім, як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні будемо говорити про трансплантологію. Війна внесла свої корективи у розвиток трансплантології в Україні, про те, де тепер проводять подібні операції, чи існують чорні трансплантологи та ще багато цікавого говоримо із лікарем-трансплантологом Центральної міської клінічної лікарні Богданом Вівчаренком.
Війна, само собою, вплинула на розвиток трансплантації в Україні, тому що е, вважайте, такі великі центри, як Запоріжжя, Дніпро, Харків, от, е, вони практично вийшли з е, надання медичної допомоги методом трансплантації. Отже, весь центр практично на початку війни був змістився в Західну Україну, працювала практично одна установа, це Львівська лікарня швидкої допомоги. От, але е, згодом наші війська е, вийшли на рубежі Київської, Харківської областей. От, і е, трансплантація, е, ну не кажу, що в Харкові, але на Київщині відновилася. В принципі, це зараз Київ, Харків, в центральній Україні, от вони також запрацювали. В нас в Західній Україні ситуація була дещо краща. Отже, працювали такі центри, як IvanoFrankivsk, у Львові, в Ковелі, в Луцьку. Перші пересадки зробили в Чернівцях, в Тернополі. От, зараз маємо також Мукачево. Відтік пацієнтів, які в нас були на листку очікувані за рахунок еміграції за кордон, от, він на початку війни він був досить таким впливовим. Тих людей, які ми збиралися трансплантувати нирки по родинному донорству, вони, на жаль, поїхали за межі України. Зараз ми над цим працюємо і, відповідно, обстежуємо пари на предмет трансплантації нирки. От, ну, плани на майбутнє, можливо, казати не буду, ймовірно, ви дізнаєтеся про це одні з перших. Законодавство України категорично забороняє військовим, особливо ті, які беруть участь в бойових діях, які, допустимо, отримали травми несумісні з життям, бути донорами. Люди, які мають відношення до військової служби, люди, які в е, сидять в лапках е, в е, СІЗО чи в інших закладах утима- утримання, вони не можуть бути е, донорами. Тобто на них це не поширюється. Люди, які е, є психічно хворими, які є недієздатними, вони також не можуть бути е, донорами. Зараз в час війни трансплантологія залишається пріоритетним е, напрямком діяльності е, медицини в Україні. Єдине, що скажу, що е, за минулий рік у нас було в Україні триста вісімдесят трансплантацій, це з-, досить багато порівняно з попередніми роками, однак, е, враховуючи те, що е, кількість людей, які потребують трансплантації органів в Україні, в середньому становить п'ять тисяч на рік, тобто це е, є, в принципі, мізер. ен це зе у зараз е, не фінансує е, власне трансплантологію. Це є пілотний проєкт МОЗу, який діє з двадцятого року, і е, е, оплату за послуги, які надають заклади охорони здоров'я методом трансплантації, здійснюється напряму від Міністерства охорони здоров'я. Зараз ці функції покладені на Український центр трансплант-координації, тобто всі договори по трансплантації і по оплаті укладаються з цим центром. В майбутньому, імовірно, що, ну, не знаю, чи висока ймовірність, що цей пілотний проект буде здовжено, бо є військовий стан, але якщо цього не відбудеться, то з першого січня двадцять четвертого року всі функції по оплаті цих послуг візьме на себе ен це зе у. До війни було дуже багато планів і мало бути навіть таке, що в, при видачі документів на право водіння транспортного засобу там мало бути записано, чи ти згоден, чи ти не згоден бути донором. Там мала бути така зноска окремо, і там це мало бути зафіксовано. Також планувалося, що запуститься в Дії, що можна буде в Дії давати згоду чи не згоду на, на посмертне вилучення органів. Однак війна дійсно внесла свої корективи і в розвиток е, навіть таких технічних моментів в трансплантації, от, що це поки що ще відбувається на стадії розробок.
Але це би було, ну от...
Це було б дуже добре. Це було б дуже добре. Власне, що якщо людина е, записала, що вона, да, хоче бути донором, ця інформація вже була в системі і е, не втрачався би час на розмови з родичами. Навіть якщо людина дала згоду прижиттєво на посмертне вилучення органів, е, тобто, якщо родичі будуть заперечувати, ну, це їхній голос не важливий.
Якби донорів було достатньо, то, звичайно, ми б робили не, в Україні робилось би не триста вісімдесят трансплантацій, робилося б по кілька тисяч, і, можливо, би ставало всім. Бачите, недостатньо висвітлення проблеми в засобах масової інформації і низький свідомий рівень наших людей, різні страхи. Люди бояться того, що якщо вона напише посмертну згоду на вилучення органів, тобто вона думає, що якщо з нею щось станеться, її привезуть до лікарні, і її не будуть там лікувати, а будуть чекати, поки вона помре, щоб вилучити органи. Ну, люди так думають. Е, хочу заспокоїти всіх, сказати, що е, згоду е, про посмертне донорство надається зараз в центрах трансплантації лікарю-трансплант-координатору, який вносить їх в систему. Цієї, цієї інформації не має ніхто. Ні лікуючі лікарі, ні е, там е, родичі, ну ніхто не має, ця інформація досить закрита. Тобто, якщо ви потрапите е, в лікувальну установу з якимось захворюванням, ні лікуючий лікар, ні лікарі швидкої допомоги, ні приймального відділення, вони не мають такої інформації, що ви потенційний донор. Вони, вони змушені і зобов'язані надати вам всю ту допомогу, якої ви потребуєте, і вилікувати вас. В Україні не існує. Законодавство України і е, е, світове практично, Україна є членом багатьох різних міжнародних організацій, е, виключає можливість торгівлі органами. В нас чітко прописано, що е, донорами можуть бути тільки родичі. Родичі, не там друзі, і що там, чи якісь інші сторонні люди для е, певної конкретної особи, тобто, що можна було домовитись, так, от, е, так чисто теоретично, е, мені потрібна нирка там, чи печінка, а ти, ти мені там колега, чи там твоє, е, от, я можу в тебе її купити. Ну, це неможливо, тому що, е, власне, прописано, що можуть бути тільки родичі там першої, другої лінії і особи, які проживають в шлюбі, і особи, які проживають в цивільному шлюбі, також можуть бути донорами. Решта все виключено. Печінка, легені, кишківник, підшлункова залоза. Це, це досить, досить складно.
А чому?
Дуже багато судинних анастомозів, надзвичайно багато. І тривалість операції відповідно велика, там від восьми годин.
Найперше, це є групова сумісність. Е, вже від цього відштовхується, якщо є групова сумісність по системі А Б нуль в крові, мається на увазі, тобто то тоді вже проводяться інші обстеження. Є швидкий тест крос-матч, який на імунологічну сумісність, є тести H L A типування проводять, це теж обов'язковий метод, і P R A-тест. Всі вони, їх можливо всі зробити в Україні, однак не всі лікувальні заклади мають можливість це зробити. Тому зараз протягом минулого року було здійснення створення трьох лаб-, великих лабораторних центрів по всій Україні. Один у Львові, один в Києві і один в Миколаєві, де люди практично можуть здійснити ці, ці обстеження в цих центрах. Ризики є завжди, як після будь-якого оперативного втручання. Пацієнт отримує зразу ж таки в доопераційному періоді імуносупресивну терапію і в поопераційному також, для того, щоб орган повноцінно працював і не було відторгнення цього органу. Навіть родинна трансплантація, вона все ж таки все одно має ризики несумісності, тому імуносупресія тут робить свою справу значно досить велику, в принципі. Говорити про те, що орган прижився, тобто якщо говорити про нирку, ми на операції зразу бачимо, що починає з нирки починає виділятися сеча з трансплантованої нирки. Про печінку трошки складніше говорити, тому що поки печінкові проби, поки це все прийде до, до ладу, це треба певний період часу. Якщо людина, звичайно, з нашого міста чи з нашої області, вона спостерігається в нас, а якщо людина десь з іншого міста України, вона може спостерігатися в себе по місцю проживання. Це, це ж не виключено. Зараз, причому, що військовий стан, логістика досить така обмежена, тому ніхто не має проти якихось там того, що людина може вибрати інший центр, в якому вона може обстежуватися. Зараз про імуносупресивну терапію, про супровід ми колись, мені здається, говорили, але зараз змінилося, змінилося багато чого. Зараз супровід здійснюється в центрах трансплантації всіх пацієнтів. Імуносупресивна терапія до лютого місяця видавалася централізовано. І е, поставки цих всіх ліків, допустимо, за е, Останні три роки вони е, здійснилися, ну, е, не плавно, там кожен рік, а у нас були десь років два, навіть три тому були проблеми з імуносупресією, що ліки держава не видавала. Е, а тепер вони видали в минулому році за всі роки одночасно. Тобто е, нам ці ліки треба буде їм видати, і ми за рахунок цього маємо запас ліків ще практично на рік-півтора деяких. Тому ми ці ліки зобов'язані їм видавати. З лютого місяця стартувала програма реімбурсації лікарських середників, тобто по мірі вичерпання ліків, так які дала вже держава, пацієнти будуть їх отримувати за рецептом від лікаря, трансплант-координатора, який буде їх виписувати на основі огляду трансплантолога, який буде там коригувати імуносупресію. От, ці ліки пацієнти будуть отримувати на три місяці за рецептом, отримати їх зможуть в е, любій аптеці, яка співпрацює з ен ес зе у. Можна сказати, от, по закінченню операції, що трансплантація успішна, коли ти бачиш, допустимо, що серце пацієнта б'ється, що нирка працює, що е, печінка функціонує. Коли е, пацієнт дихає своїми легенями, йде додому. Це можна при виписі сказати. Коли ти дивишся за пацієнтом, спостерігаєш, ну, бачите, пацієнт вже, якого, який пішов від тебе, здається, що він вже твоя родина. Ти за ним спостерігаєш практично ціле життя.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, тепер слухайте нас в радіоефірі Західного полюсу щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять. Не пропустіть!